Всім привіт! Мене звати Юлія Diuzheva, я коуч з маркетингу. Я вже працюю більше дев'яти років, тому я знаю дуже багато про психологію та коучинг. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які соцмережі краще вести, щоб знайти клієнтів у Європі. По-перше, вам треба проаналізувати трохи ринок Європи, ту країну, де ви знаходитеся, тому що є деякі відрізнення. Але всі країни Європи об'єднують такі а, платформи. Перше – це Upwork. Ми можемо сказати, що це як сайт фрілансу, де ви реєструєтеся. Реєстрація довга, але вона варта того, щоб її зробити. Тому що там ви можете знаходити клієнтів, вам потрібно знати англійську для того, щоб вести переговори. Ну, хоча б бе один. Якщо у вас вже є цей рівень, ви можете сміливо йти на Upwork. Чи можете зробити, як я? Знайдіть собі людину, яка володіє дуже гарно англійською, яка зможе з вами працювати. Вона буде вести переговори, вона буде начебто в вашій команді, а ви будете виконувати закази і будете ділитися з нею. Гроші потрібні всім, і такі люди є. Я знайшла і вірю, що і ви таке зможете зробити. І буде добре всім. Друга платформа – це Marketplace. Я її знаходжу, вона працює через Facebook, вона працює, я так думаю, у багатьох країнах Європи. Там продають різні товари, але ви можете там продавати і свої послуги. Так що реєструйтеся, создавайте оголошення. Це дуже схоже на O L X. Хто користувався, розуміє, про що я кажу. Наступна платформа – це LinkedIn. Якщо ви ніколи їм не користувалися, але чули, я дуже вам співчуваю, бо я була точно така ж. І мені прийшлося навчитися. По-перше, вона мене дуже бісила, ця платформа, із-за того, що вона нова, а все, що нове, воно не зрозуміло. Колись мене бісив і Facebook, а потім Instagram, зараз черга дійшла до LinkedIn. Але нема нічого неможливого. Я знаю, що ви можете розібратися, треба трохи часу, але ця соцмережа, які, в якій в Європі знаходять клієнтів, знаходять партнерів, вона дуже вагома, як у нас Facebook. Тому беріть, робіть, создавайте собі профіль, і можна знаходити там людей, і люди будуть знаходити вас. І також там можна робити дописи, і я це роблю, викладати відео, і це дуже буде допомагати вам. І навіть можливо таке, що якісь компанії можуть вас знайти і вам запропонувати роботу. Чи ви можете знаходити, тому що там публікують дуже багато вакансій. Є ще один сайт фрілансу, я опублікую ссылочку на нього в коментарях, тому переходьте в коментарі, забирайте ссылку на сайт і пишіть, як вам. А також можете там поділитися, якщо ви знаєте ще якісь цікаві сайти, цікаві ресурси, про які я ще не сказала. Це всім нам допоможе. Вам бажаю вдачі та нічого не боятися. Ви найбільше сміливіше, чим ви про себе думаєте.